Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Я сьогодні запрошую вас послухати оповідання Василя Сухомлинського «Іменинний обід». У Ніни велика сім'я. Мати, батько, два брати, дві сестри і бабуся. Ніна найменша, їй восьмий рік. Бабуся найстарша, їй 82 роки. У бабусі тремтять руки. Несе ложку бабуся, ложка дрижить, крапельки падають на стіл. Скоро день народження Ніни. Мама сказала, що на її іменини у них буде святковий обід. На обід Ніна хай запросить своїх подруг. Ось і настав цей день. Мама накриває стіл білою скатертиною. Ніна подумала, це ж і бабуся за стіл сяде, а в неї ж руки тремтять, подруги сміятимуться. Розкажуть потім у школі, що в Ніниної бабусі руки тремтять. Ніна тихенько сказала мамі: «Мамо, хай бабуся сьогодні за стіл не сідає». «Чому?» – здивувалася мама. «В неї руки тремтять, капає на стіл». Мама зблідла. Не сказавши й слова, вона зняла зі столу білу скатертину і сховала її в шафу. Довго сиділа мовчки, потім сказала: «У нас сьогодні бабуся хвора, тому іменинного обіду не буде. Поздоровляю тебе, Ніно, з днем народження. Моє тобі побажання. Будь справжньою людиною». Дітки, ось таке оповідання ви прослухали. Давайте згадаємо, як воно називається. Іменинний обід. Як звали головну героїню цього оповідання? Хто був найстаршим членом родини? Яке свято чекала дівчинка? Що вона сказала мамі?
Що зробила мама і що вона сказала своїй доньці? Як ви гадаєте, чому мама побажала Ніні бути справжньою людиною? А на цьому я буду з вами, дітки, прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!